Виконуємо номер дванадцять крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Периметри подібних трикутників відносяться як два до трьох, а сума їхніх найбільших сторін дорівнює двадцять сантиметрів. Знайдіть сторони кожного з трикутників, якщо сторони одного з них відносяться як два до трьох до чотирьох. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один. Периметри відносяться трикутників як два до трьох. Сума найбільших сторін у нас А С і А один С один найбільші сторони відносяться, сума дорівнює двадцять сантиметрів. І сторони одного з трикутників відносяться як два до трьох і до чотирьох. Позначимо коефіцієнт пропорційності для першого трикутника змінною х. Трикутник А Б С. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді сторони трикутника будуть у нас відношення два до трьох до чотирьох, тому А Б буде два ікс сантиметрів, Б С три ікс сантиметрів і А С чотири ікс сантиметрів. Запишемо А Б два ікс, Б С три ікс і А С чотири ікс. Оскільки трикутники подібні, то сторони другого трикутника також відносяться як два до трьох до чотирьох. Запишемо це. Оскільки трикутники подібні, то А один Б один відноситься до Б один С один і відноситься до А один С один як два до трьох до чотирьох. Працюємо в трикутнику А один, Б один, С один. Тут нехай y сантиметрів одна частина. Тоді сторони трикутника будуть. У нас буде А один, Б один, два ігрек сантиметрів, Б один, С один, три ігрек сантиметрів і А один, С один, чотири ігрек сантиметрів. два ігрек, три ігрек і чотири ігрек. Тепер нам сказано, що сума найбільших сторін двадцять сантиметрів. Тоді А це у нас чотири ікс, додати А один С один чотири ігрек дорівнює двадцять. Ми маємо перше рівняння з двома невідомими. Тепер відношення периметрів подібних трикутників дорівнює відношенню відповідних сторін цих трикутників. Запишемо. Відношення периметрів подібних трикутників дорівнює відношенню відповідних сторін цих трикутників. У нас відношення периметрів два, підніму, відношення периметрів два до трьох, тому і сторони трикутника будуть відноситись як два до трьох.
Запишемо, візьмемо сторони, наприклад, А Б і А один Б один. А Б відноситься до А один Б один як периметр трикутника А Б С до периметра трикутника А один Б один С один. І це буде два до трьох. Підставимо А Б у нас два ікс відноситься до А один Б один до два ігрек як два до трьох. Можемо скоротити на два, тоді маємо х відноситься до y як два до трьох. І маємо друге рівняння. Ну, а тепер працюємо в системі. Наша система, перше рівняння чотири ікс додати чотири ігрек дорівнює двадцять, а друге х відноситься до y як два до трьох. Я піднімаю, тепер працюємо сугубо з нашим рівнянням. Використаємо для другого рівняння основну властивість пропорцій. чотири ікс додати чотири ігрек дорівнює двадцять переписала. Добуток крайніх членів три ікс дорівнює добутку середніх членів два ігрек. Перенесемо тепер два ігрек в праву частину, змінивши знак на протилежний. І помножимо друге рівняння на два. Будемо розв'язувати методом додавання. чотири ікс додати чотири ігрек дорівнює двадцять я переписала. Маємо шість ікс відняти чотири ігрек дорівнює нулю. І тепер у нас при зміні y коефіцієнти протилежні числа можемо додавати. Маємо десять ікс, чотири ігрек і мінус чотири ігрек нуль, двадцять додати нуль буде двадцять. Звідси х дорівнює двадцять поділити на десять, це буде два. Ну, а тепер знайдемо y. Х дорівнює двадцять, тоді три помножити на двадцять дорівнює два ігрек. Х дорівнює двадцять, y буде дорівнювати. Це у нас шістдесят поділити на два буде тридцять. Ой, х дорівнює два у нас. два, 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 два. Тоді шість ділимо на два буде три. Y буде три. Х два, y три. Зараз підправлю. Я підправила, а тепер знаходимо сторони. У нас А Б дорівнює два помножити на х, це на два, чотири сантиметри.
Б С три на два шість сантиметрів. І А С чотири на два вісім сантиметрів. Тепер А один, Б один у нас два ігрек, три ігрек і чотири ігрек відповідно. Тому два множимо на три, це буде шість сантиметрів. Далі три Б один С один дорівнює три помножити на три, це дев'ять сантиметрів. І А один С один це чотири на три, дванадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. У нас А Б, Б С, А С спочатку, тому чотири сантиметри, шість сантиметрів, вісім сантиметрів. А один, Б один шість сантиметрів, дев'ять сантиметрів і дванадцять сантиметрів. Номер одинадцять крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.